Сили оборони України ще не розпочали запланованого контрнаступу для звільнення тимчасово окупованих Росією територій. Про це в інтерв'ю Reuters заявив секретар ер ен бе о Олексій Данілов. За словами Данілова, росіяни помилково сприйняли просування українських військових у деяких місцях за початок великої операції. Данілов також сказав, що немає жодних сумнівів у тому, що Росія зруйнувала греблю Каховської гідроелектростанції у вівторок, оскільки ця територія була окупована з самого початку російського вторгнення. Більше про військову ситуацію будемо спілкуватися далі на зв'язку із нашою студією. Генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України у дві тисячі п'ятому - дві тисячі десятому роках Микола Маломуж. Пане Миколо, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку. Пане Миколо.
Пане Миколо, вас не чуємо.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава, чуємо вас добре, так.
Тепер так, власне, ось, пане Миколо, хочемо поговорити, напевно, розпочнемо з останніх подій про підриви Каховської ГЕС. Хочемо почути вашу думку стосовно цього. Як ви вважаєте, яку мету переслідували окупанти, коли руйнували гідроелектростанцію, і чи зможе підрив Каховської гідроелектростанції якось вплинути на наступальні дії Збройних сил України?
Ну, в першу чергу треба відзначити, що е, окупанти вже не мають успіху багато місяців на фронті, от і практично всі стратегічні сили вичерпані. Це в першу чергу і військові, і е, десантні війська, і приватні компанії, Вагнер і інші. Тому в даній ситуації, е, передбачаючи наступ, е, росіяни передбачують різні сценарії дій. З одного боку, перекидання військ на стратегічні напрямки, якщо вони дійсно будуть знати, де ми будемо наступати, таку інформацію не володіли. І з іншого боку, змусити нас припинити або відтягнути наступ. Основна стратегічна була мета за рахунок активізації бойових дій на різних напрямках. Ми пам'ятаємо, що вони розпочали і Авдіївка, Вугледар, Лиман, Шахтарськ, ну, Бахмут продовжували, відповідно, Сватово, Кремінна і навіть Харківська область, частково Запоріжжя. Передбачають, що ми розтягнемо свої сили і фактично наступальних великих операцій не буде ресурсів. Але в даний момент ми готували, наносили контрудари під Бахмутом, під деякими напрямками, навіть контрудари передбачили уже успішні наступальні локальні операції. Це його дуже-дуже перелякало. З іншого боку, військова команда поставила завдання російським військам активізувати ще більше потужний тиск на людей. Це щонічні обстріли. Пам'ятаю, що кожну ніч фактично і ракетні, і шахедні обстріли по Україні. Це ще один момент – подавити дух людей, а з іншого боку змусити нас до переговорів, а до наступальних операцій. Це не спрацювало. Фактично ми вистоюємо, навпаки формуємо більш потужні позиції і оцінку ворога як потужного агресора, який треба знищити, тому і дух не подавили.
І треба залишилося декілька аргументів. Це підірвати Каховську ГЕС, це, зрозуміло, загрожувати підривом Запорізької ГЕС, і третя АЕС, і третя ситуація – це ядерна зброя. І перший варіант, який вони давно готували, вони задіяли, передбачаючи, що через добу-півтора ми розпочнемо наступ на південному, на південному напрямку. Для ворога, прямо підкреслюю, південний напрямок стратегічно набагато важливіший, ніж східний. Східний там постійно йдуть бої, є комунікація з Росією, а південний ми відрізаємо, знищуємо. Мало того, на плечах відступаючих заходимо в Крим, знищуючи паралельно тут же Чорноморський, так сказати, флот, наносячи дальнобійними ракетами удари і, відповідно, наносимо удари по Керченському мосту. Тому момент істини наступив для них буквально декілька днів назад, коли вони відчули, що ми рушимо повнокровно і ударимо по тилам, по флангам, і лобові удари можуть бути потужні. От, і тому в даний момент для того, щоб зняти оцю е, величезну, як вони рахували, загрозу, і фактично повна деокупація півдня, вони зірвали Каховську ГЕС. Давно готували, чітко наша розвідка говорить, і ми підтверджують іноземні колеги, і наші джерела там, що вони ще е, торік е, постійно на вантажівках завозили е, потужну кількість вибухівки. Щоб зірвати греблю, потрібно десятки тонн її. І у якихось, як вони говорять, ранцях там не принесеш. Якісь диверсійні групи, навіть наші ефективні, вони не можуть зірвати, тому що вибухівки дуже мало для цього. Гребля готувалася в радянський період для нанесення стратегічних ударів, включаючи ядерні удари. Її просто зверху не можна знищити. Тільки можна підірвати потужними е, системами, тобто кількістю вибухівки, і в тих місцях, де вона дуже вразлива. Це треба дослідити, завести, підготувати і дистанційно зірвати. Тому, що б там не говорили експерти Китаю, там, Європи деякі, навіть американські колеги говорять, та ні, ми ще будемо досліджувати, це ще невідомо до кінця, що там, хто відбулося, кому це вигідно. Конкретна ситуація. Станція знаходилася під контролем одної бригади і полку Російської Федерації, завезла вибухівку туди однозначно, і з іншого боку чіткі розвіддані про те, що вона перед начебто нашим наступом провела ці операції, які давно планувала. Вибухівку так просто не завозять для того, щоб підірвати в той період, коли є загроза, зрозуміло, їхнім військам. Що вони провели? Зараз дійсно це було доказано і е, фактами конкретними, космічними знімками, це вже, так сказати, розслідування. Але е, сьогодні Росія, як ми говоримо про наслідки, дійсно створила колосальну екологічну катастрофу. Да, вона в деякій мірі призупинила, прямо сказав, наступ наших військ, але це не критично, зразу підкреслю, але величезну, зрозуміло, шкоду несла громадянам нашої держави, природі, екології, ресурсам і на велику перспективу.
І з іншого боку, дійсно нанесла собі шкоду, тому що передня частина, перша е, частина захисних споруд повністю затоплена. Ще один момент важливий те, що росіяни Еф Ес Бе це тримали в таємниці і не отримали інформацію самі російські війська. Агресор також не отримав. Тому затоплюються, вже є інформація, що гинуть. От, ну це їхня справа, але дійсно вони жертвують навіть своїми, заради того, щоб було все в таємниці і результат був досягнутий. Але вони не розраховували на таку величезну екологічну ситуацію, тим більше проти себе. Вони думали частково її підірвати, і зрозуміло, що це буде частковий розлив і затруднить наш наступ на деяких напрямках, що ми не задіємо важку техніку, танки, Бе Те Ери, ракетні системи, які рушать по цій території. От. Але ну, вони частково, да, дійсно добилися цього, що ми до спаду води, можливо, рядом напрямки не підемо. Але є суходол, є е, інші важливі сцени. Друга світова війна, що ми будемо тільки штурмувати Дніпро або йти по е, заливу. Суходолу перекидання військ і гелікоптерами, і е, авіація, і частково е, це можуть бути потужні обхідні маневри по суходолу і удари з тилу, з флангів. От, нічого нам не заважає проводити операцію в перспективі. А тим більше, коли вода спаде, це створить умови для успішних наступальних операцій послабленого противника.
Ось, пане Миколо, а коли вода зійде, чи можуть росіяни швидко відновити свою лінію оборони і взагалі, чи вони зможуть її відновити?
Першу лінію оборони вони ніколи не відновлять, тому що вона повністю змита і затоплена. І гірше буде, так сказати, відновлювати, чим щось створити нове. Але там буде вода, болото довгий час, місяцями, я прямо підкреслюю. Там копатися неможливо. Тим більше вони вже відійдуть і вже будуть, по нашим даним, готувати інші рубежі на суходолі, додатково для того, щоб створити перепони для наших Збройних сил. Цього часу в них дуже мало, тому сьогодні час грає на нас. В деякій мірі, да, вони призупинили наш наступ, але шкоди несли з військової точки зору собі набагато більше. Відновити ефективно на протязі двох, трьох, чотирьох тижнів неможливо, тільки частково деякі вже нові укріплення підсилити, і все їхній сьогодні ресурс. Але для нас це теж буде великий урок, що дійсно нам треба готуватися до тих ударів, де противник вже не має ресурсів. По-перше, втратив не тільки оборонне укріплення, техніку, боєприпаси, особливо склади. Вони просто затоплені, їх там немає. А це ресурс для війни.
Пане Миколо, ось ви вже зазначили, що такі дії росіян не надто вплинуть в плані просування Збройних сил України і відновлення наших територій на тимчасово окупованому Криму. І в контексті цього запитаю вас, заступниця міністра оборони України Ганна Маляр вчора в телемарафоні сказала, що російські загарбники поблизу Кримського півострова зводять бетонні укріплення за спинами своєї першої лінії оборони, фактично кидаючи на смерть своїх військових. Чи можете нам пояснити, чому вони вдаються до таких дій?
Е, ну, в першу чергу вони передбачають, що ми все-таки підемо на наступ південного напрямку. Я ще раз підкреслю, для них надзвичайно стратегічно важливий південь, тому що за звільнення півдня от, передбачає, по-перше, повністю втрати оцеї комунікації, яку вони начебто створили, тобто південного коридору. Це фактично знищує величезне угрупування. І ще один момент, вони розуміють, що там тримати сили вже, як ми от пройдемо або обійдемо ці всі укріплення, нема на чому, голе. І ми можемо рухатися за військами, які будуть тікати до Кримського півострова дуже активно. Їм треба якісь перепони. Тому в даний момент вони щось будують. Але я прямо скажу, це не допоможе. Новітні сьогодні засоби враження, включаючи Storm Shadow, інші, от потужні, вони зносять все. Ніякі укріплення там не будуть триматися. А паніка, і тим більше війська, які будуть відступати туди, перешийок, рухатися, це буде змітати все. От якраз на плечах треба туди заходити, знищивши міст і знищивши Чорноморський флот. Для цього є тепер всі засоби. І ракетні, і дронові, відповідно, і наші вже В П К вже виробляють дальнобійно до тисячі і до двох тисяч кілометрів. Це наш час буде. Але дійсно треба пройти цю трагедію з Каховської ГЕС, грамотно спланувати вже операцію, провести корективи з урахуванням е, якраз і дамби, і з урахуванням втрати першої лінії оборони, і от їх е, сил, які вони готують біля Криму. Ну, я думаю, цей кримський формат, який вони успішно роблять, не буде вирішальним. Це буде, це сьогодні знову, то знаєте, як ота, ну, надзвичайна ситуація, вони знають, що робити. Терміново дає команди, давайте, терміново готуйте.
Пане Миколо, і ще одну тему хочу з вами охопити – це питання оборони Бахмута. Загалом маємо так само інформацію від Ганни Маляр, яка в телемарафоні повідомляла, що наступ сил оборони на Бахмутському напрямку триває вже третій день. І як вона зазначила, що на Бахмутському напрямку українські війська перейшли з оборони в наступ, і за минулу добу, тобто, напевно, за шосте червня, на різних ділянках захисники просунулися на відстань від двохсот метрів до тисячі ста метрів. Давайте поговоримо загалом, яка зараз ситуація на Бахмутському напрямку і яких військових задіють там зараз росіяни.
Е, ну, першу чергу Росія зорієнтувалася, що ми можемо е, і зачистити Бахмут, тому що більша частина контролює російські війська. Е, частково залишилися вагнерівці, невелика частина, яких не пустили росіяни, і цей конфлікт з, з Пригожиним виник. Е, вели строєві частини ряду е, бригад російських і е, повітряно-десантні війська. Оце зараз ті сили, які контролюють велику частину Бахмуту, але і це полігон для нанесення наших ударів. Туди, як сказав і Зеленський, і інші військові, підтягнули кращі зразки і ракетних систем, дальнобійних гаубиць, артилерії, танкових можливостей, мінометних систем. Тобто це якраз той формат, який дозволяє знищувати ті континенти, які сьогодні практично як ото на майданчику не захищені сам Бахмуту ворога. Тому перша складова, що ми е, потужно знищуємо оті нові вже частини, туди прийшли. З іншого боку, просуваємося по ряду напрямків. Да, Ганна Маляр говорила від трьохсот до тисячі сімсот метрів, але по деяким напрямкам до трьох кілометрів і більше. А по окремим напрямкам, які ми говоримо, вже більш глибоко, Кліщіївка і інші, от усе вже по три кілометри. От, але якщо беремо широкий фронт біля Бахмуту, то і до одинадцяти кілометрів рух. Тобто є відповідно потужні рухи. Про це говорить Сирський, в першу чергу командувач, який безпосередньо е, і контролює, і веде підготовку наступальних операцій. Ворог починає е, реагувати, відчуває, що це може бути контрнаступ широким фронтом. Тому буквально вчора задіяв додаткові сили на Бахмутському напрямку, тоді Авдіївський, е, Лиманський, Шахтарський. Це те, що сьогодні передбачають, що е, якраз зони, ті, які будуть під нашим контролем найближчим часом. Тому проводять контрудари, намагаються атакувати безперервно, а тим більше, більше обстрілювати. От, але фактично успіху ніде немає. Намагаються підтягнути нові сили під Сватово Кремінна, також успіхів не, не вийшло. Вугледар фактично був повністю е, е, нейтралізований як якась потуга їх наступальних операцій. Знову частково підтягнули війська, намагалися десь провести якісь локальні наступальні операції, заставити, так сказати, тільки потужні удари, провали. Тому системних дій з їх боку по наступу немає. Ми проводимо контрудари не тільки під Бахмутом, а по ще п'яти напрямках, про які відзначив. А це важлива тема для посування ворога по цим всім секторам. І фактично він вже не тільки рівновага, а вже більш ослаблений. І ми вже тепер уже диктуємо позицію. Я думаю, що це один із плацдармів, де ми можемо поступово рухатися вперед. І для цього всі ресурси є. Ще раз підкреслюємо, східний напрямок дуже потужно забезпечений і силами, засобами, підсилами, строєвими частинами, дальнобійними засобами, а це та перевага, яка дає можливості нищити подальшому ворога, який ще частково тільки залишився підготовлений, і бойові частини особливо десятого рівня. От, ну і зрозуміло, вже тепер будемо, не визначаючи конкретні напрямки, проводити більш активну наступальну операцію на цьому секторі. Тим більше, я думаю, що деяка пауза на півдні є. От якраз схід буде сьогодні основним театром бойових дій.
Пане Миколо, дякую вам за аналітику, дякую, що знайшли час долучитись до нас до ефіру. Це був Микола Маломуж, генерал армії України.